Як ви вважаєте, якою мовою зараз потрібно розмовляти?
Українською.
А що ви не що ви питаєте, якою?
Бо у нас багато російськомовних.
Нашою, нашою. Це Україна. Це більш нічого не признаємо, маєш, от українською. Обов'язково українською. Не буде мови, не буде держави. Не буде, тому що це Богом дано, маєш. От. У кожного своє, французів своя, в німців своя, в тих своя, в тих своя, а наша? Що це наше не повинно бути? Живуть тут по 30, по 40 років, не знають мови, не знають.
Українською.
А ви розмовляєте виключно українською?
Українською. Да. Так.
Виключно, тому що ми педагоги.
Педагоги.
О, ви педагоги?
Так.
А що ви порадите російськомовним?
Навчитися українській мові.
Перейти на українську мову, полюбити рідну свою мову, тому що вона ближче до нас. Це наша мова, мова нашого роду. І треба повернутися до свого коріння.
Мова сили.
Мне все равно, поверьте мне. То, что украинскую насилуют, я не приветствую этого.
Як ви маєте на увазі?
Заставляют служащих, государственных, негосударственных, розмовляти на українській мові. Я это не приветствую.
Але ж російська мова – це мова окупантів.
Все. Я понимаю, ну я к ней привык, я вырос с ней. Так что мне теперь?
Ой, ну я по-украински плохо понимаю, извиняйте, конечно, больше по-русски.
Ходила в школу україномовну. Родина була російськомовна. От, вчилася там теж, прийшлось перевчатись на російську, переходити на російську мову. І так воно зараз <laughs> намагаємося говорити українською.
А ким ви
Ну, я стараюсь не говорити російською. Ні, для мене це ненормально.
з дитиною теж розмовляєте українською?
Ну, звичайно.
Так, і будете привчати відстоювати кордони?
Тільки так. А як?
Кордони до мови ніякого відношення не мають. От. Так само, як і мова наших прозаїків і літератури. От. Як і російських, то, ну, також, наприклад, тот же самый Пушкин, Достоевский и так далее. Вот. То есть культура у нас, ну, так получилось, она уже смешанная. Вот. Поэтому от этого не уйдешь.